60 років відзначило місто хіміків Новий Розділ. Для місцевих мешканців і гостей з Польщі та Німеччини влаштували справжнє свято. Серед різноманітних культурних заходів хедлайнером торжества став гурт «Мандри».
В день міста депутати змінили строгі костюми на футбольну форму. Організатори кажуть, такі змагання їх зближують і допомагають дати волю емоціям, які у міській раді проявляти не личить.
Тобто ми хочемо із сесійної зали цю боротьбу перенести все ж таки на футбольне поле. Вважаємо, що це набагато краще, кращий мікроклімат створює між депутатами. Можливо, і ухвалюватись рішення будуть набагато краще, плідніше.
Окрім футболу, боротьба триває і в настільному тенісі. Щоправда, переможених тут немає. Турнір благодійний.
Благодійність наша полягає в тому, що всі учасники виручені кошти ми передаємо на спартакіаду інвалідів, яка буде відбуватися в місті Новий Розділ.
Та от в центрі міста глядачів найбільше. Подивитися святковий концерт приїхали навіть з-за кордону. Привітали новороздільчан і народні обранці.
Місто молоде, бачу тут молодих мам з візочками, і це тішить. Ми всі пам'ятаємо славу Нового Роздолу. Це велике промислове місто, окраса Львівської області.
Я задоволений, що історія триває, місто розвивається, і сьогодні це такий хороший інтеграційний процес об'єднання всіх людей, які живуть в цьому місті, в одну єдину громаду.
Святковий концерт з нагоди 60-річчя завершували переможці фестивалю «Роздільські каштани», а також усім відомі «Мандри».